Понад двадцять операцій та три роки реабілітації в Україні та за кордоном пережив артилерист сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Прокопенко. Важке поранення він отримав на Донбасі, коли війна з росіянами тільки розпочиналась.
В дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні місяці, нам в бліндаж прилетів, щось прилетіло, скажу стисло, два двохсотих, я трьохсотий. І три такі контузії. Якийсь осколок попав, роздробив мені м'яз, кістку і, і вже це було зранку, і вже з рукою я сутки добу добиралися до більш-менш нормального надання медичної допомоги.
До лав Зе Ес У тридцятитрирічний білоцерківець долучився під час першої хвилі мобілізації, коли зелені чоловічки анексували Крим. А з початком широкомасштабного вторгнення Олександр без вагань встав у чергу до військкомату. Однак там йому відмовили, аргументуючи, призову не підлягає. Тому долучився до місцевого Де Еф Те Ге. Події АТО ООС згадує неохоче. Каже, були як щасливі моменти, так і гіркі.
У нас навіть, коли ми виходили з оточення, було, тоді хлопці вирішили, що того дня ми будемо кожен рік зустрічатися в, в місті біля побратимів, ну, на кладовищах біля них. Навідувати їх родини, батьків, дружин, дітей. І таким чином така в нас була традиція. Ну, на, а наразі зараз воно більшість з них знову пішли служити, то по можливості тих, хто є, то ми відвідуємо також. І з ними спілкуюся, і їм, їх прошу, що заберіть мене до себе, я вже тут не можу сидіти, мені треба туди до вас. Ну, ну і все кажуть, що, друже, будь вдома, ти вже своє відбув, ми тут замість тебе попрацюємо.
У родині Прокопенків налічується п'ять братів та сестер. Але, як згадує чоловік, перебуваючи на фронті, найчастіше він тримав контакт саме зі старшим братом Сергієм.
Зв'язок з ним в мене був до останнього, до останньої хвилини. Тобто він мені не раз дзвонив з Тудва, каже, що ситуація така, дуже тяжко, не знаємо, як будемо до ранку. Тобто він більш спілкувався зі мною. Потім я вже доносив інформацію батькам, бабусі, тому що вони всі, знаєте, ну, всі переживали, ходили всі бліді, можна сказати. Новини не виключалися зовсім. Особливо після того, як зв'язок з ним пропав, і кажу, мені теж не дзвонив, це як було у нього поранення. Потім через тиждень він набрав мене, каже, я вже в госпіталі у Вінниці. Я зібрав всіх, кажу, все добре. Ну, всі, знаєте, як зазвичай плачуть, кажу, так, збираємося, їдемо туди до нього.
Олександр розповідає, хоч реабілітація – важкий і довготривалий процес, та оговтатися від війни оборонцю допоміг саме спорт. Любов до фізичних вправ обом братам привив їх батько Анатолій. Він же й змайстрував для них спортивний майданчик на подвір'ї.
Там був турнічок, груша навіть була, Боксерська бруся і всі снаряди, що потрібно було займатися спортом. І що саме цікаве, він нам іменно привав таким чином. Зранку в шість утра він кожен день, якщо не, не працював, він біг, ну там п'ять кілометрів кросу. Легенькою пробіжечкою просто. І нас будить мене, потім Сашка, ви біжете? <laughs> Ну, таке питаннячко задавав. Звісно, ми біжемо. Не, навіть незалежно від того, скільки ми ввечері там гуляли з друзями, але все одно зранку ми вставали і бігли. Навіть якщо він на роботі, то ми з ним удвох собі потихеньку зібрались і побігли.
А нещодавно ветеран взяв участь у нацвідборі на Ігри Нескорених. За його словами, Invictus Games – це не про результат чи змагання, а в першу чергу про перемогу над собою та підтримку поранених військових за допомогою спорту. Білоцерківець поміж двохсот воїнів показав достатньо гарний результат, тож чекає на рішення, аби мати змогу представляти Україну в Дюссельдорфі.
Який би не був результат, навіть якщо я не попаду, е, попадуть і інші хлопці, то я буду за них грати, для них це більш, більш, напевно, треба буде, щоб вони попали туди, більш відновилися і відвідували інші країни. А ту атмосферу, яка там, я вам не можу передати словами. Це треба бу-, це треба бу-, побути там і відчути ту атмосферу. Там, ну, зовсім інше, з-, зовсім інше. Е, звичайно, також побачив там побратимів, е, тих, які приймали участь і в попередніх, е, попередніх відборах.
Нині в активі Олександра велосотка, двічі подоланий напівмарафон та навіть двадцятисемикілометрова дистанція. Однак на цьому захисник зупинятися не збирається. Тож закликає побратимів, які пройшли горнило російсько-української війни, попри все, ніколи не здаватися. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.